Працювати. Дуже важливо, коли вказаний чіткий рівень зарплати, а не якийсь відсоток, незрозуміло за що, випробувальний термін, або взагалі в описі вакансії не вказується, яка буде зарплата. Дуже важливо, щоб в вакансії було вказано графік роботи, і він був чіткий, адже вам на пенсії вже дуже складно працювати цілий робочий день, тому якщо це вимагається, можливо, ця вакансія не для вас. Плюсом для розгляду вакансії для пенсіонерів може бути якісь додаткові можливості, які надає ця компанія. Це може бути компенсація інтернету, можливо, якесь медичне страхування, бонуси або інші можливості за досягнення в роботі. Звертайте також на чітку інформацію щодо самої компанії, адже надійним компаніям нема чого приховувати, і ви легко можете знайти через Google або на спеціалізованих сайтах відгуки про роботу інших співробітників в таких компаніях. Ну і, звісно, дуже важливо, які контактні дані вказані в вакансії. Якщо це є офіс, який знаходиться в центрі міста, в який можна попасти в будь-який момент, все це показує, що компанія надійна і ви можете розглядати співпрацю з нею.